Крайніми змінами до Закону України про військовий обов'язок і військову службу підстави для звільнення служби доповнено таким пунктом, як сплив строку контракту. Чи означає це, що кожен контрактник, строк служби якого закінчився, має право на звільнення? Ні, ця можливість є тільки у тих, хто уклав контракт під час дії воєнного стану. Ті, чий контракт було укладено до двадцять четвертого лютого двадцять четвертого року і строк дії якого продовжувався, не мають права на звільнення служби. Чи не зможуть звільненого по цій підставі одразу повторно призвати? Було б логічно, якби звільнені по цій підставі мали можливість отримати відстрочку хоча б на певний період, однак законом такої можливості не передбачено. Тобто цілком імовірно, що після звільнення таку особу теж можуть відразу призвати.
Хотілося би сказати, дочекалися, але не той випадок. Сьогодні Верховна Рада остаточно прийняла законопроект про мобілізацію. Закон набуде чинності через місяць після його офіційного оприлюднення та з підписами Зеленського і Стефанчука. То що ж такого цікавого, особливо для тих, хто за кордоном? Усі громадяни України, які перебувають на військовому обліку, мають протягом шістдесяти днів уточнити військово-облікові дані в Т Ц К або у державних дипломатичних установах. Так само без актуальних даних закордонний паспорт не можна буде оформити не лише в консульствах, але й в Д П «Документ». До того ж, обмеження водійських прав за ухилення від мобілізації і без військового квитка не випускатимуть за кордон навіть тих, хто має на це право. І це тільки декілька пунктів, а загальний список там набагато більше. Особисто у мене виникає дуже багато неоднозначних думок. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть нижче в коментарях. Українцям анулюють карти побиту. Багато подібних заголовків можна було побачити за останні пару днів. Проте раджу не наводити паніку, і ось чому. В новопідписаному законі про допомогу українцям з'явився пункт про можливість скасування виданої карти часового побиту, але за умови, якщо іноземець виїде з Польщі більше ніж на шість місяців. Це зроблено для того, щоб люди не отримували карти побиту і потім переїжджали до інших країн як на постійний період. Якщо вам необхідна консультація або подача на карту побиту, звертайтеся. Контактні дані в описі під цим відео.
Як ви вважаєте, чи є одна людина е, винна в тому, що сталося, як сталося, і те, що росіяни зайшли на територію України і змогли так далеко просунутись? Чи можемо ми говорити, що винен хтось один, чи це винна група людей?
Я думаю, ні. Не в, не в людині, не в одній людині. Люба людина, яка б зараз не сказала, і на той час сказала там, всі уходьте з той території, зайдуть руські, встрічайте їх з хлібом солью, вона б цього не зробила. Ну, одна людина може сказати, да, я піду, друга людина скаже, я буду захищати свою державу, третя людина сказала, да, я тут костями упаду, буду лежати. Є таке поняття, як при затримці бандитів, якщо ти перший крикнув, що напіл поліція, То якщо один впав, впадуть і всі. Произошла оця піраміда, згідно якої тільки один підрозділ е, включив задню і пішов, всі підрозділи за ним підуть.
Перемовини тільки на умовах України. На жаль, усі ті, хто так каже, дуже сильно запізнились, тому що перемовини на умовах України могли бути наприкінці двадцять другого року, коли відбувалась успішна Харківська операція та достатньо успішна Херсонська операція. Але все, потім не було ніяких успішних операцій. І незабаром буде вже два роки, як ми слухаємо з вами розповіді про те, як Подоляк та Буданов будуть пити кофе в Криму та антитіла гратимуть концерт в Ялті. Звичайно, це ваша особиста справа, вірити в таке чи не вірити. Можна взагалі вірити в те, що Стефанчук та Євген Дикий полізуть в еф шістнадцять, будуть на них літати та боронити Україну. Але давайте серйозно, якщо зараз немає охочуючих іти воювати, то звідкіля вони возьмуться через рік або через два? З Верховної Ради чи як? Многие люди на планете Земля делают не то, что им хочется, а то, что нужно, чтобы выполнить задачу и заработать денег. Так же и в армии. Послушайте, если вы равняетесь на неосознанных людей, которые не понимают, для чего они вообще на этой планете живут, то это ваше право. Я вот, например, на таких людей не равняюсь. Да, таких людей преобладающее большинство, но это же не означает, что на них нужно равняться, правда? И вот этот вопрос можно рассмотреть с другой точки зрения. Вот, например, люди делают то, что им не хочется, чтобы зарабатывать деньги, содержать своих детей. Опять же, эти люди, скорее всего, перед рождением своего ребенка принимали какие-то осознанные решения по типу, могу ли я вообще содержать этого ребенка, а могу ли я нормально его адекватно воспитывать, смогу ли я его нормально прокормить. Правильно? Принимали какие-то взвешенные, трезвые решения. Если они их не принимали, а рождение ребенка им навязало общество, или папа с мамой, или дедушка с бабушкой, или тетя с дядей, то при чем тут я? Це просто жах. Олаф Шольц розповсюджує російські ІПСО, розказуючи про те, як Україна насправді продає надлишок своєї електроенергії в Європу. Олаф, що ти робиш? Все. Андрюша Єрмак вже надягнув на себе латексний костюм, взяв батіг та вирушає до Німеччини. Ай-яй-яй, Олаф! От ви усі такі розумні, розказуєте про свої права, сховались, втекли за кордон. А хто ж допоможе олігархам? Хто буде воювати за землі олігархів? Землі олігархів самі себе не захистять. Тож, будь ласка, повертайтесь додому, розбійники!